Україна – це територія гідності і свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції – Помаранчева дві тисячі четвертого року і Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність та своє прагнення до свободи. Указом президента України Петра Порошенка від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року з метою збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани, патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року поставили на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів України та її європейського вибору. Було встановлено День Гідності та Свободи, який щороку відзначається двадцять першого листопада. Під час Великої війни цей день – нагода переглянути власні цінності, пригадати історію нашої боротьби за справедливість, вшанувати пам'ять загиблих.
Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж учора розповився і у власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Так Іван Якович Франко у своєму вірші «Гімн» оспівує невмирущий дух свободи, гідності, боротьби за правду і волю українського народу. Увага, лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Помаранчева революція – початок великих змін. Цього року відзначаємо двадцять першу річницю Помаранчевої революції, яка істотно вплинула на формування національної свідомості та демократизацію українського суспільства. У листопаді дві тисячі четвертого року українці вийшли на Майдан Незалежності, щоб відстояти своє право на чесні вибори. Ці події стали ключовими у процесі розвитку громадянського суспільства.
У нас м, ментально є така річ, коли дуже ми є чутливими до певної, до справедливості.
Президентські вибори дві тисячі четвертого докорінно змінили історію нашої країни.
Було очевидно, що люди голосують, а їхній, їхній голос практично шлюзують в, в каналізацію, так? Тут принизили гідність.
двадцять другого листопада активісти, не згодні з результатами фальсифікованих виборів, почали підпільно тягнути на Майдан труби і рейки, щоб звести сцену протесту. Уже наступного дня там були сотні тисяч людей. Так почалася помаранчева революція.
Ці емоції, їх неможливо забути. Це захоплювало, ну, от своєю щирістю і правдою, розумієте? Оця емоція, її не підробиш. Люди в холод, в мороз, під небезпекою, під загрозою звільнень з роботи. Люди перестали боятися.
Це приклад першого масштабного єднання українців у сучасній історії.
Вперше ми побачили, що немає якоїсь, ну, розмежування, коли люди різною мовою розмовляли, але при цьому були єдині. Я багатьох не знав імен.
Помаранчевий майдан – це засилля людей і сотні табличок із назвами українських міст від заходу до сходу.
Я також вперше побачив отаку народну самоорганізацію. Організовувалися намети, організовувалася кухня польова, одяг, люди приносили закрутки якісь свої. Це от була така власна самоорганізація, бо люди хотіли до кінця отримати цю сатисфакцію того, що ми вийшли, ми хочемо захистити, і ми в цьому переможемо.
Тоді світ дізнався про Україну як про націю, яка здатна мирним масштабним протестом заявити про себе, де влада і народ проявили зрілість і дійшли компромісу без жорстокості та насильства.
Це була перемога. Перемога наша, не політиків. В політиках потім розчарувалися і так далі. Але ж це було не про політиків, це було про, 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 про власне я. Майдан дві тисячі четвертого року, власне, Помаранчева, дав можливість позбутися е, страху. І це дало поштовх потім далі тринадцятому четвертому. Тобто він заклав оце позбуття оцього, оцієї рабської залежності. І видно, воно запам'яталося в якійсь емоційній пам'яті, що цих багато, е, справді, е, юних людей, яким ще тоді було, ну, е, сім-десять років. Е, у мене син з прапорцем стояв, йому було тоді десять років, і вже дійсно він В дев'ятнадцять-двадцять років він вже, він вже був на Майдані, і його неможливо було допроситися, що ти йди звідси, бо тут небезпечно.
А сам Майдан як місце надовго став чимось значно більшим, ніж просто головна площа країни.
Ну, воно з одного боку, воно таке, ну, реально сакральне, тепле, а з другого боку, ну, якби воно мене спонукає таке враження, що щось треба робити.
Це місце, де сімнадцять років тому народилось громадянське суспільство України.
Гідність – це коли людина усвідомлює свою цінність і поважає інших. Свобода – це право вибору. Це можливість говорити правду, думати самостійно, любити і поважати свою країну. Гідність і свобода – це дві основи, на яких тримається незалежна Україна.
Революція Гідності – вибір свободи та європейського майбутнього. Через дев'ять років, у листопаді дві тисячі тринадцятого, Майдан знову об'єднав небайдужих громадян. Українці виступили за свою гідність, права та європейське майбутнє. Революція Гідності тривала до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і стала продовженням боротьби за утвердження демократичних цінностей і державного суверенітету.
Зранку дев'ятнадцятого лютого Революція Гідності стала явищем всеукраїнським. В обласних центрах, великих та малих містах люди вийшли на площі, вимагаючи цілковитої відставки влади, як у Києві, так і на місцях. Штурмом брали облдержадміністрації, відділки міліції, ес бе у, управління юстиції. У Луцьку голову адміністрації поставили на коліна. У Чернівцях змусили написати заяву про відставку.
Я депутат обласної ради, до речі. Це вже ніхто. Я депутат обласної ради, мене обрав народ.
Ти зараз і там заяву напишеш.
Чернівецької області, дев'ятнадцяте лютого.
Все, в тебе є заява, ти ніхто.
На заході та в центрі країни влада і силовики не чинили спротиву людям. Під тиском громади правоохоронці відмовилися виконувати наказ із Києва та їхати в столицю задля придушення Євромайдану. Натомість на півдні та сході України міліція жорстоко розправлялася із тими, хто виступав проти влади. Для залякування задіювали тітушок. Проїзд до столиці силовики обмежували. Автобуси з активістами, що вирушили на Майдан, зупиняла Державтоінспекція. Укрзалізниця скасовувала рейси.
ДАІ озброєна автоматами і по чотири, по п'ять машин стоїть.
Люди діставалися Києва манівцями, везли їжу та одяг. Цього дня бруківку Хрещатика розібрали на каміння остаточно.
Родичі як відпустили?
У меня никого нема.
Євромайданівці чекали наступу, бо спецзагони ем ве ес зайняли позиції поблизу Жовтневого палацу. Після відносного ранкового затишшя удень на Майдані знову пролунали постріли.
Оце цим стріляють. Я вам покажу, що мені життя спасло. Символічно, да?
Цього дня на Майдані було найбільше провокацій, скажуть згодом в Генеральній прокуратурі. Саме дев'ятнадцятого лютого за нез'ясованих досі причин список убитих поповнився кількома правоохоронцями. Продовжували умирати від куль і євромайданівці. Врятувати життя євромайданівцям намагалися у столичних лікарнях. Вони цього дня були переповнені. Утім, вдавалося це не завжди. Протягом доби дев'ятнадцятого лютого на Майдані Незалежності загинуло одинадцятеро людей. Ігор Грушко, П'ятий канал.
Під час Революції Гідності понад сто українців віддали своє життя, захищаючи ідеали правди та волю. Їх назвали Небесною Сотнею. Вони стояли за гідність кожного із нас, а їх подвиг назавжди залишиться у серці кожного українця. Сьогодні боротьба за гідність і свободу продовжується. Українці боронять свої землі від російського агресора, захищаючи те, за що стояли учасники Майдану. Вшануємо пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Наш народ показує всьому світові, що гідність – це не просто слова, це цінність, яку ми відстоювали і відстоюємо кожного дня.
День гідності та свободи – це не лише спогад про минуле, це нагадування кожному із нас бути людьми, берегти правду, допомагати одне одному, любити свою країну.
Ми вільні, ми гідні, ми українці.
Ми вільні, ми гідні, ми українці.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги!